Не допускати провисань. Що значить провисання? Наприклад, зараз я зроблю неправильно для того, щоб показати. От ви зробили, так залишили, у вас тут виходить провисання або така петля тканини. Такого бути не повинно. Ви маєте підтягнути цю тканину, але не затягуйте, тобто не от так натягнено, що вона може порватися, десь зачепившись. Ні, вона має лежати так, як вона лягла природньо, але, знову ж таки, без провисання. Далі ми йдемо в якийсь інший бік. Якщо ви не знаєте, чи добре ви плетете, то можна відійти і подивитися, чи схоже те, що ви заплетаєте, на якусь пляму. Не має бути, повторююсь, прямих ліній, не має бути геометричних фігур, не треба робити якусь мандалу, якусь правильну фігуру, коло тощо. То у вас має бути максимально наближено до природи все те, що от в природі, як воно є, так і старайтеся.